Скільки годин Кріштіану Роналдо заробляв на цю покарання? <laughs> Тоді перше питання, воно в мене з візуальними матеріалами. Хоча Колі немає, я щось думав, що буде Коля зніматися, підготував під нього питання про Кріштіану Роналдо. Бо Кріштіану Роналдо недавно нарешті зробив пропозицію, 9 років вже вони зустрічалися.
Він купує Аль-Наср?
Що?
Яка пропозиція?
Пропозиція для своєї дружини, яку звати Джорджина.
А.
Вони от одружуються.
Дружина Джорджина.
Дружина Джорджина.
Це ж моя Джорджина.
І на весіллі ведучий буде Андрій Джеджула.
І Кріштіану Роналдо придбав обручку
Ну, хороша.
Ніфіга собі.
за оцінками від 3 до 5 мільйонів доларів коштує.
Маша, руку сховай свою руку сховай.
Куди ти зуби?
Не позорь мене.
Слухай.
Ні, ну тут в натурі це вже й важко носити таку обручку, чесно
Ну реально, це як у баскетболістів.
Ну це реально, це тупо хрущ на
Але
Ні, це не
паличці.
після...
практично, це хуйня.
Ну, слухай, якщо 9 років затягувати, то от так воно потім виглядає, ти зрозумів? І в чому питання? Ми візьмемо там, оцінки розходяться різних ювелірів, там від 3 до 5 мільйонів доларів. Я взяв, що вона коштує нехай по максимуму 5 мільйонів доларів. Питання наступне. Скільки годин Кріштіану Роналдо заробляв на цю обручку?
Але вже підказка каже, що годин, що навіть доби в нього на це не пішло.
А скільки За скільки Кріштіану
Передав. Кріштіану Роналду заробляє при цьому всьому.
А скільки ж коштує воно, нагадай?
Роналду заробить 5 мільйонів?
5 мільйонів доларів.
5 мільйонів.
Ну, я рахував чисто от по його футбольній
По футболі.
А, по
Зарплаті футболі.
зарплаті. Так, в
Все.
футбольній.
нього ще з Інстаграму
Цього всього.
Але ж ми рахуємо чисто по футболу.
Та я понял, складність.
рахуємо. Дуже складно.
Так то можна було не